Буденна частина тижня добігає свого логічного завершення. Вже вечір насичено подіями 16 червня. Про все до останніх подробиць буде докладна розповідь просто за мить. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. У Києві не повірили, за справу взявся Лондон. Проти свого громадянина містера Романа Насірова слідчі її величності збирають докази за кримінал. І нашим, і їхнім у Покровську затримали мультиперебіжчика. Чоловік примудрився двічі послужити в лавах ЗСУ та двічі воював у зграях бойовиків. Було немало, буде ще більше. Грошей на якість послуг не вистачає столичній владі. Тарифи з утримання київських багатоквартирок злетіли до неба. Отже, сьогодні, 16 червня, стало відомо, що СБУ вполювала нібито ще одного причетного до вбивства російського екс-депутата Дениса Вороненкова. У Павлограді на Дніпропетровщині є відомості, що затримали колишнього лідера місцевого правого сектору Ярослава Тарасенка. Прокуратура провела обшук у його будинку, а самого підозрюваного вже доправили до столиці. Водночас цивільна дружина Ярослава Тарасенка заявляє, що її чоловік до справи Вороненкова не причетний. Станіслав Фещенко з'ясовував усі обставини.
Обшуки в Павлограді, вулиці Ушинського та Комарова. Щойно в цьому будинку затримали Ярослава Тарасенка, колишнього очільника Павлоградського осередку правого сектору. Під під'їздом його побратими. Один з них коментує подію.
Приїхали люди не з Дніпра, а з Києва. Ви бачите тут бійців Альфи. От. Київська прокуратура проводить обшук. Конкретно по якій справі ми ще не знаємо. От, поки що ухвалу суду не бачили.
Власне, ось санкція Голосіївського суду Києва на слідчі дії. Ярослава Тарасенка підозрюють у причетності до вбивства екс-депутата Російської Держдуми Дениса Вороненкова.
З метою виявлення відомостей про обставини вчинення кримінальних правопорушень, відшукання вогнепальної зброї, засобів зв'язку, записів щодо переміщення потерпілого, грошових коштів, отриманих за вбивство Вороненкова ДМ.
Екс-депутат Держдуми Росії Денис Вороненков втік від переслідування ФСБ до України. Як кажуть експерти, він міг багато розповісти про те, як Путін організовував анексію Криму та війну на Донбасі. Та Вороненкова застрелили 23 березня у середмісті Києва. Кілера убив на місці охоронець Вороненкова. Згодом силовики назвали ім'я убивці – Павло Паршов, колишній нацгвардієць, завербований російськими спецслужбами. Це таємниче поховання Паршова в Павлограді 28 березня. Десяток знайомих, труна під чорно-білим прапором і епітафія, написана рунами. Тоді ж виплила інформація про його начебто спільника, який чекав у машині, але втік – Ярослав Левенець.
Дружина сьогоднішнього затриманого каже, Тарасенко міг знати обох, але до вбивства не причетний.
Ми знайомі з Ярославом Левенцем, він також доброволець, він також, він чудова людина. І я впевнена, що він також не може бути причетний до цієї справи. Паршов, наскільки я знаю, він родом з Павлограду, тобто, можливо, вони десь і зустрічались або на фронті, бо він також був військовий, або, можливо, навіть в Павлограді.
Надія Горянська вважає, що затримання її чоловіка – це спроба тиску на патріотів. Вона приїхала до Києва, щоб знайти Ярослава. За останньою інформацією, він у слідчому відділі прокуратури на вулиці Антоновича, чекає суду і запобіжного заходу. Якось поліція вже затримувала Ярослава Тарасенка восени 2015-го. Мама каже, нічого і досі не доведено.
Йому інкримінували якісь там пограбування, розбій, грабеж і все таке. Не закрита справа, розумієте? І не зняли звинувачення, і не сказали, що вибачте, помилилися. Цього немає, не відбулося.
За попередніми звинуваченнями, тоді Тарасенко півроку провів у СІЗО та його відпустили. Станіслав Фещенко, Ольга Павловська, Сергій Кисельов, Спецкор 2+2.
Один український військовий загинув на Східному фронті впродовж останньої доби. За даними штабу, бойовики понад півсотні разів обстрілювали наші позиції, використовуючи і великокаліберну артилерію, і важкі міномети. У бік Кам'янки на Донеччині лунали постріли ворожого танка. Двічі під вогонь окупантів потрапляли житлові квартали прифронтових міст. На Луганщині просто за лічені метри від будинків цивільних вибухали міни в місті Щастя, а вже на ранок з артилерійських систем чужинці розстріляли приватний сектор Мар'їнки. Лише дивом там минулося без жертв, от розтрощені споруди доведеться серйозно ремонтувати. Тим часом на автовокзалі у Покровську правоохоронці затримали справжнього мультиперебіжчика. Чоловік за два останні роки встиг двічі повоювати в Збройних силах України та двічі влаштовувався гранатометником до зграї бойовиків. При собі затриманий мав посвідчення фейкового донецького війська, втім загубила бойовика не зброя, а несамовите кохання. До Покровська з окупованої території він приїхав у відпустку на побачення. Не витік газу, а напад. Підрив поблизу дитячого садка на сході Китаю влаштував місцевий житель. Удома у 22-річного хлопця знайшли матеріали для виготовлення вибухівки, а стіни його квартири були розписані словом «смерть».
16点50 分左右。它 发生爆炸的幼儿园呢，是在江 苏 省丰县 经 济适用房377 路的创新 幼儿园附近。
Чоловік, що працював робітником, раніше мав проблеми зі здоров'ям, через які навіть не зміг закінчити школу. Поліція повідомляє про 8 загиблих та 65 поранених.
它爆炸是发 生在这个幼儿园附近，而不 是发生。
Кажуть, що підривник також не вижив під час розриву.
爆炸，有目 击者称 有 人员伤亡，目前伤亡 情况不详。
Місцева влада наполягає в своїй заяві, що діти та вихователі дитсадка не постраждали.
警 方 和相关部门的人 员第一时间赶到现场救援 和勘查现场。
Водночас численні фотографії та відео з місця трагедії свідчать геть про протилежне.
那丰县警方呢 接到报警，也是第一时间赶到了。
Судити Януковича найстаршого почнуть в Україні 26 червня. Таке рішення попереднього засідання суду з обвинувачення утікача в державній зраді. Під час розгляду, по суті, також мають ухвалити рішення вмикати Януковича скайпом із російського Ростова або ж здійснювати заочне правосуддя. У разі, якщо Янукович особисто з'явиться в українському суді, йому готові навіть надати охорону. Адвокати обвинуваченого неодноразово заявляли, що саме через побоювання за власне життя їхній клієнт, мовляв, не хоче до українського суду. Як і раніше, захист називає обвинувачення безпідставними. Нагадаю, Генпрокуратура України зібрала докази того, що саме дії Януковича призвели до окупації Криму Росією та спровокували початок воєнної агресії Кремля на Донбасі. У випадку, якщо суд погодиться з аргументами прокурорів, Янукович мав би сісти за ґрати пожиттєво.
Жодного доказу для того, щоб підтвердити підстави заочного розслідування, для того, щоб підтвердити вину Віктора Януковича у подіях, які йому інкримінуються.
Віктор Федорович Янукович повинен перебувати в суді, і ми дуже, дуже надіємося, що він прибуде, але це його право як людини. Захоче він надалі переховуватися. Сторона обвинувачення буде клопотати знову щодо призначення спеціального судового провадження, а саме заочного судового провадження.
У шпиталі сьогодні помер Євген Сарнавський, командир саперної роти підрозділу, що багато місяців поспіль тримає ділянку фронту в районі Авдіївки. Більше тижня лікарі боролися за життя офіцера, але врятувати його медики були безсилі. Надто серйозними виявилися поранення. Для побратимів ця новина стала справжнім ударом, адже на передовій, хоч нині і не було тихо, ледь не вперше за доволі тривалий час минулося без поранених.
Традиційно нетихий вечір на промисловій зоні Авдіївки. Незвично красиве тутешнє небо розрізають черги трасувальних куль. На ранок пейзажі вже не супроводжують звуки вибухів. Втім, зі сходом сонця він позбавляється минулої краси. Відкривається сувора фронтова реальність. Максим несе службу на найвіддаленішій позиції промислової зони. Захід сонця роздивлятися, каже, часу немає. Та й узагалі пересуватися ввечері тут заборонено.
Не, не замечаем. Все время в здании находимся. Ну, до 4 часов, потом комендантский час. Ну, не выходим, считай, в подвале все время.
Небо видно хіба що через величезні дірки від снарядів. Ці стіни – єдине укриття. Лише вони відділяють від ворога, до якого тут менше сотні метрів.
Лишний раз не высовываемся, стараемся, потому что стены пробиваются тоже хорошо. ПТРД работает. Это противотанковое ружье, оно стены прошивает, ну, спокойно вообще.
Кожна ніч приносить нові руйнування.
16 жовтня у нас майже тут все було ціленьке. Вон позиція, вон, вон. Ну, сепаратисти постаралися.
І сьогодні знову мінус одна хата.
Був дом, ну нема його. Щось прилетіло, я не знаю, що то було, ну дуже так потріпало хорошо, що в нас навіть попадало все.
Єті чистить зброю.
З огляду на минулі ночі, каже боєць, і прийдешня не стане тихою.
Починається з стрілецької зброї, ну а потім міномети, танки виїжджають.
Доба на цій ділянці фронту минула без поранених. Утім, увесь підрозділ приголомшила вранішня звістка. Командир саперної роти Євген Сарнавський із позивним «Юджин» помер у лікарні. Більше тижня боротьби за життя. Він підірвався на ворожій вибухівці. Від неї за всю війну Юджин уберіг сотні людей.
Офицер, который 3 года был на войне, который прошел эту войну, который много, ну, спас, реально спас много ребят, потому занимаясь своим делом, снимая много растяжек. Лично при мне вместе ходили в атаку на Белокаменку.
Бахмет розповідає, через те, що не тільки розміновував, а й ще й брав участь у боях. Його назвали сапером-розвідником. Командири вважали Євгена майбутнім армії. Волноваха, Гранітне, Авдіївка. Він завжди йшов попереду всіх.
Он жил войной, просто жил, он болел ей. Ему надо было еще дальше куда-то постоянно идти. Дальше давайте договорились до дерева, все, дошли до этого дерева. Он говорит, ну давайте еще до того дерева дойдем.
Сергій гортає бригадну газету.
Сапер мусить мислити нестандартно.
Це цитата Юджина з газетного інтерв'ю про свою справу. Сергій приїхав з учебки в Десні саме до Євгена, навчитись у нього бойового досвіду. Каже, таких фахівців на всі збройні сили не більше сотні.
Це людина з високої букви. Той спеціаліст, який дійсності необхіден бути тут напереді.
У Євгена лишилася вагітна дружина. Попрощаються з героєм завтра на Майдані в столиці. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Вориш, Микола Головко. Спецкор 2+2.
Жити в столиці стає дедалі дорожче. У Києві вдвічі піднімають плату за утримання багатоквартирних будинків. Більше за роботу комунальних сантехніків, електриків та двірників платитимуть мешканці майже 8 тисяч висоток. Нові тарифи, пояснили в КМДА, дадуть змогу поліпшити якість обслуговування. Із якого числа почнуть розсилати нові платіжки у розпорядженні Київської адміністрації не йдеться. Зазначається лише, що рішення почне діяти з дня його оприлюднення. Скажений ліфт у Дніпрі. Чоловік ледь не поплатився життям за нормальне загалом бажання спуститися зі свого поверху ліфтом. Під час руху кабіна не зачинилась, як стверджують свідки, просто почала падати вниз. Урятувало чоловіка лише диво і сусідка, яка миттєво зателефонувала рятувальникам та до станції швидкої допомоги.
Із реанімації Максима везуть у травматологію. Підвестися з ліжка він іще довго не зможе. У чоловіка забиття та складний перелом стегна. Та лікарі кажуть, диво, що він узагалі залишився живим.
Как говорят, он родился в рубашке. Бывает тяжелее.
Бывает с летальным исходом.
Усе, що він пам'ятає, як уранці їхав на роботу на своєму 11-му поверсі, викликав ліфт.
Открылась дверь, я, ну, сделал шаг в лифт, и все, и дальнейшая секунда меня, я, ну как, получилось, меня зажал, лифт ушел просто. С открытой дверью лифта кабина опустилась вниз. Вот, и меня зажало между плитой и лифтом.
Підіймач тягнув чоловіка донизу, на крики потерпілого вибігла сусідка.
Вышла посмотреть, что там такое происходит. И увидела мужчину в лифте. В шоке была и позвонила там, чтобы вызвали и МЧС, там, и скорую.
Витягти чоловіка з оскаженілого ліфта виявилося нелегко.
Намагалися припідняти ліфт для того, щоб визволити чоловіка, але йому стало тільки гірше. Тому ми за допомогою гідравлічного інструменту віджали ліфтову кабіну.
Це той самий ліфт, який ледь не вбив чоловіка. Цікаво, за тиждень до цього пожильці скаржилися, працює він якось дивно. Проте, кажуть, комунальники їх не чули.
Двери плохо закрывались. Была одна часть закроется, вторая не закроется. Никто не приезжал, никто ничего не делал, никто не отключал хотя бы.
На підприємстві, що обслуговує підіймач, кажуть, востаннє його ремонтували 3 тижні тому, і він працював як годинник. То, кажуть, потерпілий порушив правила безпеки.
Возможно, человек пытался самостоятельно открыть либо раздвинуть двери.
Пожильці ж запевняють, іще до нещасного випадку чули, як із ліфта тягне горілим, а після в самій кабіні запалав вогонь.
Побежали лифт открыть, чтобы пришли лифтеры, отключили. Там уже все горело.
Не вірять у версію ліфтовиків і в поліції. Доки триває розслідування, підіймач відімкнули, технічний стан перевірятимуть експерти.
Відкрите кримінальне провадження за службову недбалість. Перевіряється, хто саме здійснював перевірку технічного стану ліфту.
Утім, максимум, що загрожуватиме винним, обмеження волі або 9 тисяч гривень штрафу. Тому родина потерпілого вже вирішила позиватися до ліфтовиків у суді. Не стільки через гроші, а щоб змусити їх краще наглядати за ліфтами-вбивцями. Наталя Грищенко, Влад Комишин, Дніпро, Спецкор, 2+2.
Роман Насіров може постати перед британським судом. Посольство Великої Британії в Україні повідомило, що правоохоронні органи королівства вивчають, чи порушував головний український податківець законодавство її величності. Саме зараз слідчі з Лондона проводять перевірки і розглядають можливість відкриття провадження. У посольстві водночас обурилися тим, що український суд відхилив їхні докази про британське підданство Насірова. На думку дипломатів, Україна має якнайшвидше створити антикорупційний суд, де працюватимуть такі судді, які зможуть судити корупціонерів по-чесному. Сам Насіров своє британське громадянство заперечує. Солом'янський суд йому повірив і не став стягувати 100 мільйонів гривень застави за порушення умов звільнення під заставу, як того вимагало обвинувачення. Американський студент Отто Вормбір, якого звільнили після півторарічного ув'язнення в буцегарні Північної Кореї, пережив тяжку неврологічну травму та втратив тканини головного мозку. Такі приголомшливі подробиці повідомив батько студента. Про долю 22-річного Отто стало відомо наприкінці 2015-го, коли під час туристичної подорожі до Пхеньяна він поцупив із готелю пропагандистський плакат. За це студента засудили в Північній Кореї до 15 років каторги.
Зрештою, на початку цього тижня хлопця звільнили, проте до Сполучених Штатів він повернувся ледь живий у стані коми. Корейці наполягають на тому, що до коми 17 місяців тому призвело захворювання на ботулізм. Родичі потерпілого заявили, що в тюрмі американця били та катували. Підземні вибухи просто у середмісті Дніпра. Випробувальні підриви влаштували навмисне. У такий спосіб метробудівці перевіряють, чи втримає тутешня нерухомість будівництво підземки. Дніпровське метро нині найкоротше в Європі і єдине, що не веде до центру міста. Тож воно збиткове і малозручне, а нових станцій за останні 20 років не побудували жодної. Про результати підривного експерименту Ольга Павловська.
Вибухівку закладають на глибині 48 метрів просто під центральним проспектом міста. Це між діючою станцією «Вокзальна» та майбутньою «Театральною». Над епіцентром розриву житлові будинки, історичні будівлі, численні комунікації та без пробних вибухів заморожене роками будівництво підземки розпочати не можуть.
22 года назад это все, так сказать, закончилось. И реально это мегапроект, наверное, единственный у нас в стране такой сложности.
Первый опытный взрыв для того, чтобы мы в дальнейшем могли более интенсивно работать.
Клопіт метробудівців – складні ґрунти та підземні води. Та передусім їхня робота не має призвести до руйнувань.
Близко к поверхности сооружения промышленные и жилые, которые представляют особую опасность при ведении взрывных работ. Поэтому в параметрах надо выдержать все сейсмические допустимые нормы, чтобы не вызвать разрушение массива.
Людей не евакуюють, лише подають попереджувальний сигнал. З глибини сюди витягли дроти, стареньку машинку розкручують.
Как подпольщик Великой Отечественной.
І врешті підривають.
С Богом!
На центральному проспекті у перехожих жодної реакції. Вибуху підземного не відчули.
Мы не превысили допустимые нормы, которые предназначены для зданий и сооружений. Трамвай дает такие же колебания, как и взрыв в метро.
Підземні вибухи у Дніпрі тестуватимуть ще двічі. У разі успіху врешті розпочнеться активне будівництво. Станції метро у середмісті, за планами мерії, мають відкритися за 4 роки. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор, 2+2.
200 потенційних генералів нового українського війська. Сьогодні в Національному університеті оборони України дипломи отримав справді унікальний курс слухачів. Поміж випускників ледь не кожен брав участь у бойових діях на Сході та нагороджений державними нагородами. Понад півдесятка офіцерів, окрім зірок на погонах, мають іще й золоту зірку та звання Герой України. В університеті, каже Євгеній Агарков, не приховують. На сьогоднішніх випускників покладають величезні надії.
Такого в історії університету оборони ще не було. В один день випускаються одразу чотири герої України, повний лицар ордену Богдана Хмельницького та навіть двоє представників Китайської Народної Республіки. 80% випускників – це учасники бойових дій. Особисто вітає міністр оборони.
Вони випускали героїв України, але не в такій кількості. Кожному з них Степан Полторак особисто тисне руки.
Саме від того, наскільки професійно кожен із нас, отримуючи знання, буде діяти на своїх посадах, буде залежати, наскільки швидко ми зможемо провести реформи.
Вони відучилися 3 роки на заочному, майже 180 із понад двох сотень були на війні.
Ну, на фронті це практика, тут теорія. А практика без теорії не буває.
Герой України, а нині випускник вишу Олександр Порхун. Наприкінці липня 2014-го він зі своїми десантниками взяли та утримували стратегічну Савур-могилу. У навчанні викладачам із таким, як він, було нелегко. Зрештою, разом теорію педагогів та Сашкову практику вдалося помирити.
Спільно з викладачами робили, створювали нові посібники, видавали статті згідно тієї тактики, яка була застосована в зоні проведення антитерористичної операції.
Поруч із ними у строю теж герої України Ігор Герасименко, Олександр Трипак. Сором'язливо ховається від камери перший в Україні повний кавалер ордена Хмельницького Максим Миргородський. Це нагороди за участь у боях за Слов'янськ, ДАП та Дебальцеве. Тепер молоді бойові командири готові до великих погонів та високих штабів. Тут їх навчили не лише керувати бригадою, а й державою, каже полковник, командир бойової 72-ї бригади Андрій Соколов. Сьогодні йому вручають нагородну шаблю часів Богдана Хмельницького.
Перехідну шаблю вручає міністр оборони України, генерал армії України Полторак Степан Тимофійович.
Отримали знання оперативно-стратегічного рівня. Ми отримали знання не тільки по застосуванню військових частин, з'єднань, а й в управлінні державою.
Трішки збоку незвичний взвод, поки що всього із двох офіцерів-випускників із Китаю. Вони вдома вчилися військової справи, у нас знання приїхали відточувати.
А я из Китая. Здесь мы и мой друг вместе здесь учимся военной наука.
Від звитяжної військової історії України у захваті.
Казахский. Казахи – это герой Украины. Да.
Тепер такі вони вищі командири української армії, офіцери з дипломами, завіреними війною.
Євгенія Гарков, Роман Сукач, Спецкор 2+2.
Спогади, сльози і домашній борщ. У Херсоні просто неба біля театру показали моновиставу, героїня якої жителька Донбасу. Вона розповідає про своє життя і під час цього готує на вогнищі їжу. За задумом режисера, після вистави глядачі куштують те, що на сцені зварила актриса. Олена Ваніна бачила все на власні очі.
Звичайний вечір робочого дня у Херсоні, але у сквері біля театру грає оркестр. Під вишукану музику жінка у скромному халаті та темних окулярах порається біля вогнища.
Безліч машин, людей, які ходять, які безучасні. І вона має сконцентруватися лише на тому глядачі, який сидить перед нею, і пробитися через нього, добитися до їхніх сердець, до душі, до голови.
Коли збираються глядачі, героїня починає нарізати овочі для борщу і розповідати про себе. Вона – жителька тимчасово окупованої території на сході України. Родина вирішила виїхати з міста, але почала народжувати їхня кицька. Господиня вирішує залишитися вдома і вмовляє чоловіка виїхати з дітьми без неї.
Отак ми цілу ніч народжували трьох кошенят. Перше біле, друге сіре, а третє таке малесеньке, таке чорненьке. Ой, Господи.
За сценарієм, героїня допомагає українським військовим і за доносом сусідки потрапляє до рук бойовиків. Коли вона повертається, бачить пограбований будинок і вбиту кицьку. Жінка забирає кошенят і йде. Свого імені не називає. Це збірний образ. Вечірні сутінки за час вистави переходять у темряву.
А вам я залишу окуляри. З ними просто легше звикати до темні.
Після вистави глядачів пригощають борщем, який зварила оповідачка.
Дуже змішані відчуття, якісь і піднесені, одночасно дуже сумні. Але борщ дуже смачний.
Оце все можна показати, оце треба пережити. І це треба витримати, їй витримати теж, щоб до нас донести.
Акторка Світлана Журавльова каже, варити по-справжньому борщ на вулиці і одночасно розповідати зворушливу історію, пропускаючи її крізь себе, дуже непросто.
Ми намагаємось заставити нашого глядача думати, розмірковувати, вибирати, як то кажуть, на якій стороні бути, як розуміти цей світ.
Виставу «Просто неба» покажуть ще кілька разів. У сквері біля Херсонського театру її демонструють безкоштовно для усіх охочих. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Спецкор 2+2.
На тім нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Ефір на 2+2 просто за мить продовжать джедаї. Вітаю вас, Олександре. Про що сьогоднішня ваша буде дорожня розповідь?